Всім мої вітання з дачі на Київщині. Чим ми цей раз займалися? Викопали трохи моркви, гарна, дивіться, морква, це для ікри. Викопали четверту частину цибулі, також дуже гарна цибуля. Тут чотири сорта: біла наше насіння, жовта голландська, червона і синя. Це цибулю я садила другий раз після зимньої, тому що та, що на зиму, вся стояла в воді. Вся. Цю другу садили, і ще в одному місці є, та цибуля ще не полягла. Будемо викопувати пізніше. Також подивилися, як зав'язались дині і кавунці. Зав'язались дуже добре. Якщо погода буде сприяти, то будемо з динями і кавунами. Головне, щоб було тепло і не весь час йшли затяжні дощі, які зараз у нас. У нас так, або посуха, або ллє. Зілля росте в будь-якому випадку, хоч сухо, хоч мокро. Так що сапання у нас ціле літо. Вибрали кабачків, кабачків вибираємо дуже багато, кожний рік прям мішками. Зварили кабачкову ікру, огірці засолили і в кетчупи закрили. Вирвали вишеньку, заморозили і компоти будемо робити. Ось таке наша праця на дачі. Гарного дня!